Добрий день! Бібліотека імені Михайла Михайловича Коцюбинського для дітей централізованої бібліотечної системи Голосіївського району міста Києва з великим задоволенням презентує вам, дорогі наші читачі, серію книжок, які написані киянами, бувшими киянами, зараз вони живуть у Москві, подружжям Мариною та Сергієм Дяченком. Нарешті ваша мрія збулася, і ви можете самі прочитати в цих книжках про підступність кохання, гідність, битви і ще багато-багато чого цікавого. І, користуючись нагодою, мені дуже приємно повідомити, що в квітні 2015 року у Сергія Дяченка ювілей. Ми від цього серця вітаємо його з цим святом і бажаємо його здоров'я, щастя, миру, злагоди і ще багато-багато цікавих книжок, які будуть радувати наших користувачів. До побачення, до нових зустрічей!